Він буде підставлятися, ні? О, як тігр приїхав, ого. Прикол. І п'ятий у них ще не світився. Нема, нема такого, Дарина, да. Э, Во-первых, ви що, прикалуєтесь? Во-вторых, і со мною, надо мною і союзники прикалуються, боже. Фух. Придурок, стань ровно, пожалуйста. О, боже, давай ще один, давай, давай, давай. Та ти придурок! Боже, як же вони бой тормозять, це просто. Я не можу реалізуватися із-за них. Понімаєте? Ось, о, пожалуйста, придурок. Поіграв, дебіл. О, кстати, на гору надо заїжджати. Поїхали на гору. Та поїхали. Я у тебе даже трогать не буду. Я скину, скоріше всього. О, чітко. Все, можна трогать. А, я понял. Дебіл, давай розбийся, конечно ж. <clears throat> Нормально, бабаха КД. А що, він буде вилазить? Бабаха КД, можна попробувати барабан реально всунуть. Ага. От вам і вся ігра. Вона ЛД не пробив, пацаньонка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це було близько, ребята. <gasps> Зря я виїхав.
Ага. Ой-ой, стерва, блін, так стоїть. Ну вона щас уїде, да, засейвиться. Блін, ти прикинь. Могло бути дуже хорошо все. дев'яносто, жалко, не видно. Вообще я можу. Ні, не можу. Блін, бабаху би ще раз висвітили. Ну я, кстати, попав. О, серйозно, ні разу не попав. Ви бачили, як будто тички заходили? Це що за бред, алло? Ви що, кончені? Так реально, як будто тички заходили. Це тупо скам, самий натуральний. Да! Тупо тички, як будто би заходять, но по факту вони не заходять. Я думав, я чотири тички всадив йому блайндом. Так а що, бабаху буде хтось світить? Давайте зачекаємося. Ой, боже, я не знаю, що робити, якщо чесно, далі. Далі буде. Далі буде. Я не знаю, Дарина, ти, ну я ж не дурак, тобі ж теж так показав, що чотири блайнда зайшло, а по факту я ні разу не попав. Типа там стерва стояла, К дев'яносто один фуловий, стерва фулова, типа, це просто снаряди. Це значить, чотири рази не пробив, виходить, його. Чотири рази снаряд в каток улетів тоді, или як, типа. <clears throat> Ну, найс, мінус тайпік. вісім минут осталось, дев'ять даже. Я думав, вже минут десять пройшло, як мінімум, а пройшло тільки сім минут. О, жесть. М, Я третій їде. Каток без урона. Да, боєукладку, чо б і ні, в принципі. Если я висвічу, буде хорошо.
Не міг би блайндонуть, конечно, но це не варіант в даній ситуації. <laughs> Я не вилізу, тому що бабаха чекає. Ну тут придурок стоїть, не світиться просто. <clears throat> Потому що що, правильно, треугольник над башкою. Хоча по факту це полу СТ, полу ТТ, блін. Ну отак якось. Ой, боже. Да, ні разу я не пробив Дарина. чотири блайнда. У мене задача, кстати, чотири блайнда дати з уроном. І я тільки що дав чотири блайнда, но, ну, типа, в воздух просто. Може, я до сих пор, кстати, в перманенте. Есть така вероятность. Не пробив. А, дв... Боже, два рази не пробив конченого, обоссаного К дев'яносто один П Т. Ви прикалуєтесь, що ли? Ну це ж, ну що це за дичь, об'ясніть. Ще є третій на фугасах. Я бачив, що він не їде, я вирішив все-таки дати палку. Ну він би мене не пробив під колом, якщо би так. А, стой, ось його тичка. Я не знаю, попробуй чекнуть, може. Його ж треба вбити якось. Т-п'ятдесят чотири. Ага. К дев'яносто один уїхала. А, це я зарентгенився, я понял. Ну, стерва в теорії може тут стоять, конечно, но маловероятно. Хтось сумнівався? Хтось сумнівався, що мені стерва не дасть піджог? Я не сумнівався. <laughs> О боже. Та на арті не було б такого, да, вообще. На арті все було б чітко. Ну просто, ну, стерва, перша же тичка. У мене баки не критонуті були, типа, в мене все хорошо було, но вона мені піджог кидає. Надо, кстати, щоб команда щось робила. Як... А я на КД. Ну, хорошо. Він я хоч би даже чесно посвітив би мені по барабану. Ну, він зараз отсюда вийде. Може, блайндоне хтось все-таки. Мені нельзя вообще виїжджати, потому що тільки що я сразу умру. Попробуй юрца прийняти, ось юрець.
Не пробив. Ой, боже. Ну, я обісрався сам з вистрілом, конечно, но все равно. Обману, що я туди їду. Ой, боже, боже. Иди на фронт. Де ваша Т Ц К, о, поняв тебе. <laughs> Блін, такий смішний ти. Боже, прикол. Прикольний ти, смішний пацанюра, блін. Руський равно животное, если что. У п'ятдесят Б, ну, в моєму случае, да, баки спереді, а вообще сзади, як у нормального танка. <gasps> Блін, ну десять к я тут не зроблю, пацани. І дівчата. А, так ні, я і так не зроблю десять к. Мені надо, т- я з барабана максимум тисячу шістсот хп виб'ю. Так що. А, поняв, все. Тепер його гриль точно б'є, я тепер точно не зроблю десять к. Ей, дев'ять триста. М. Ну, кстати, в принципе, могло быть восемь с чем-то, а так девять триста. Ну, сойдет, сойдет. Блиндів у мене немає, так що, в принципі. <clears throat> Ну, так, овочки. Що по... О, мастера дали, ого, спасибо. За девять триста урона, блин. Ха, приятно. Ай, боже. Ну, бой такий затяжний, я в шокі просто. Такі діла. Угу.